Всім привіт-привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. З вами Ірина і ви на каналі Ірина Бісеринка і Хрестик. Сьогодні таке довгождане відео, знімаю я його зарані. Звичайно, сьогодні у нас 7 грудня. Получила я цю посилочку 6, ні, 5, здається, грудня. Це посилочка, як ви здогадались уже по названню відео, це посилочка з обміну. У Наталки Довгої в групі вона проводить обмін подарунками до різних свят. І ось цей обмін до Нового року. Я у ньому прийняла участь, я зазвичай майже завжди приймаю участь в таких обмінах. Ви здається, декілька разів тільки я не приймала участь, але так я стараюся приймати, це дуже цікаво. І дуже цікаво самі відправляти подарунком. До речі, ти не знаєш, кому, ти знаєш, кому ти відправляєш подарунок, а я не знаю, даже не так сказала. Це завжди цікаво, тому що я знаю, кому я відправляю подарунок, але я не знаю, хто мені відправить подарунок. Ось так рандомно вибирається, хто кому буде відправляти, і це все тримається в дуже великому секреті. Ми складаємо колажі, і що з того колажа тобі подарують, теж ніхто нічого не знає. Також до подарку з колажа, який вибирається, можна покласти ще якісь вкусняшки, якісь теж подарунки від себе, виходить. Якщо ти хочеш, ти від себе можеш покласти подарунки. Це вже, здається, друге відео на моєму каналі про цей обмін. І цей раз мені прислала посилочку Ліда Коваленко Лідія. Ось із Кривого Рогу. Кривий Ріг дуже, здається, гарне місце. Я там ні разу не була, я зовсім по країні ніде не подорожувала. Це дуже погано, але надію, що У мене все впереді, і я теж побуваю в Кривому Розі, і на Волині, і скрізь я побуваю, і до вас, дівчатки, теж обов'язково заїду в гості. Але це так, мрії, мрії, а мрії завжди збуваються. Я думаю, що вони збудуться, і ми обов'язково зустрінемося. Лідочка, спасибо тобі за таку коробочку. Я її несла, вона така важка була. Я навіть не могла придумати, що то таке. Одне я поняла, що то не ялинка, тому що коробочка була не таких розмірів, як сама ялинка. Тому я загадала, що там точно ялинки немає, і я була права. Але нічого, у мене є інші іграшки, і якими я теж задоволена. Я теж їх хотіла дуже сильно. А особливо я хотіла ось цю ялинку. Ось така ялинка від Волшебна страна, від чарівної країни. Набір ось такої ялинки, артикул її FLK 374. Лідочка, дуже дякую. Я теж її дуже-дуже хотіла. І не знаю, чи встигну до Нового року, мабуть, я її розпочну вишивати і не буду чекати, поки вийде це відео. Тому, може, <clears throat> ви побачите <laughs> вишиту ялинку раніше. Ось, ну, ми так і планували, що подарунки будемо відправляти раніше, але відкриємо подарунки і покажемо всім уже, коли всі отримають, бо тоді буде нецікаво. Слідуючий наборчик я починаю з колажу. Слідуючий наборчик FLK 385. Це ось такий паровозик, теж чарівна країна. Я теж його дуже сильно хотіла. Дуже такий гарний. Я, здається, комусь теж відправляла цю ялинку і паровозик. Я вже навіть не пам'ятаю, кому я відправляла. Так, і від чарівної Абріс Арт. Ось такий колокольчик. Ялинкова прикраса розміром 10 на 10 до 15 на 15. Тут та артикулів нема, тут тільки за номером 3368. Ось такий колокольчик, бісер тут треба підбирати самій. Дякую.
Слідуюча іграшка. Ой! Слідуюча іграшка це. Я так зрозуміла, що це вже в подарунок, мабуть, Лідія прислала, бо, здається, в мене в колажу цього немає. Хоча я вже не пам'ятаю, що в мене в колажу було. Ось такий олень. Дивіться, яка мілота. Дуже гарна. Так. Теж тут тільки заготовочка і схемка. Бісер треба підбирати самій. Так. І також в подарунок Лідія мені поклала ось таку ялинку від Верени. У мене така є, я навіть її вишиваю. Двохсторонню роблю її. Ну, тепер у мене ще одна є. Дуже така гарна ялинка. Теж тут теж тільки заготовочка без бісеру. Не падай. Так, і також Лідія мені поклала дуже чудові подарунки. Один із подарунків — це ось така книга «Біблія. Перекази для дітей». Дуже така чудова книга. Я не думаю, що синуля мій буде читати її. Ось така з малюнками дуже гарними. Ось така Біблія. Дуже доречно приучати діток до релігії. Мені здається, теж неплохо. Дякую, Лідочка. І також тут ще були ось такий чай. Ось так. Я його відкрила, понюхала. Дуже чудовий аромат. Крем для ручок. Ой, бархатні ручки, крем для рук. І також кава. Кава львовська, старого Львову. Мені здається, треба попробувати. Я такої ще не пила. Треба попробувати. Мені здається, вона дуже смачна. Це я так зрозуміла, що це заварна кава.
Треба буде почитати. Да, методом запарювання, да. Так, і також це ще не всі були подарунки. Ліда як знала, що в мене сім'я, яка любить цукерки. І синуля в мене дуже сильно любить цукерки. І мої батьки дуже люблять солодке. Тому вона як знала, як чувствувала, прислала мені майже цілу коробку солодощів. Правда, ось так я вам їх покажу, щоб не виймати їх всі. Тут дві шоколадки, два таких батончика була, але синуля вже один стащив у мене. Ось такий теж. Ось таких два бублика шоколадних теж. І конфетки, Діди Морози. Сніговик, дивіться, який чудовий. Прям такий новогодній настрій. І ось така мандаринка. Це я, здається, я так зрозуміла, що це цукерка. Не знаю, що це. <laughs> Лідочка, подскажи мені, що це. Мені здається, що це цукерка, треба відкрити, подивитися. Ось такі ще багато-багато солодощів Лідочка мені прислала. Дякую тобі велике. Дякую, Лідочка, за такі чудові подарунки. Я дуже задоволена. Тепер залишилось тільки встигнути відшити цю красу до Нового року і повішати її на ялинку. Не знаю, чи встигну вишити, але ну, хоча б щось постараюсь вишити. Дякую, дякую тобі, Лідочка, за такі подарунки. Ми побігли їсти солодощі, а з вами до нових зустрічей. І кому цікаво, наша група, де проходять ці обміни, і хто хоче приймати участь у обмінах. І силочку на Наталю Довгу я залишу під відео, проходьте туди і стукайте її на YouTube, і вона вам підскаже, як попасти в групу. Група закрита. Все, всім до нових зустрічей, до нових відео і всім пока-пока.